Нібито курс гривні буде визначатися ринком, а Нацбанк буде просто, може, як зглажувати е, занадто різкі рухи цього курсу, тобто е, якось робити е, менш, е, менш різкими, менш вибуховими, не, менш небезпечними з точки зору дестабілізації ситуації на ринку. Якось так. А чи це буде насправді, ми побачимо. В мене є великі сумніви щодо цього, особливо оскільки а, одночасно Нацбанк ввів а, доволі жорсткі обмеження на рух капіталу в країні, а, на обмін а, валюти, на, а, здається, використання банківських рахунків, так, на фінансування іноземних інвестицій і так далі. Тобто одні кажемо одне, робимо фактично інше поки що. Ну, подивимося, як воно буде в майбутньому.
Ласка, якщо, вибачте, що я дозволяю собі вас перервати. Розкажіть, будь ласка, так, щоб я зрозумів. Людина дуже далека від економічних реалій взагалі, українських зокрема. Людям що тепер? Нести, купувати долари, скидати гривню, купувати гречку, не купувати гречку. Яка мус-, має бути поведінка е, рядового українця, такого як я, наприклад, який оперує сумами в сто п'ятдесят гривень на тиждень, е, в цій ситуації?
Ну, якщо ви оперуєте сумами сто п'ятдесят гривень на тиждень, мабуть, краще купити що, гречки, солі, патронів, <laughs> так, що-небудь таке, сірників, якось так. А як, якщо ви оперуєте, може, трохи більшими сумами, то, ну, може, краще триматися залі наразі подалі від банків, подалі від фінансової системи, яка дестабілізована і перебуває в поганому стані. А, а проблема ж є в тому, що якщо ви є такий пересічний українець, зараз вам намагатися не давати валюту, не давати долари, не давати їх покласти собі е, під, в карман долари і якось ви сидіти в них, як українці звикли це робити.
Угу. Mm. Ну, от, наприклад, у мене в одному з банків є колосальна сума, професорська зарплата в тисячу гривень. Мені її знімати тепер, міняти на долари, чи купувати гречку, чи що зробити з цими гречками, чи заплатити комунальні рахунки. Дайте пораду.
А, а ви впевнені, що ви зможете її поміняти на долар?
Ні, не певний.
Е, от я теж не впевнений. Наскільки я розумію, ви зараз цього не зможете зробити, і в цьому є проблема. Може, краще заплатити за комунальні рахунки.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам за...